Всім доброго раночку, тобто дня, доброго дня, доброго дня. Це відео мало записуватись з самого раненька. Я планувала відзняти гарно свою рутину, ранкову рутину, також свій ранковий масаж обличчя. Але так як мені треба було просто бігти на роботу, тому що я проспала всі будильники, які тільки можна, і я нічого не зняла, і зараз, зараз шоста вечора. За вікном у мене стройка, трактори, все гудить, шумить. Я позакривала всі вікна в квартирі і все-таки знімаю це відео. Тому на годиннику шоста вечора я вирішила трішки поділитися своєю рутиною масажу обличчя. І з чого я починаю, до чого я прийду, які мої очікування, які мої результати вже прямо зараз. І також я б хотіла показати трішки своєї доглядової косметики. Можливо, для когось це буде корисно. Я на минуточку, я підготувалася, у мене мікрофончик. І ще в мене вічна проблема з пам'яттю на телефоні. Я просто цілий час перекидаю все на планшет, видаляю всі програми, всі відео. У мене телефон на сто двадцять вісім гіг і мені не вистачає. У мене більше місця займають програми, які, з яких я вже половину просто удалила, але вони настільки багато займають мегабайтів, що це капець. Добре, мені потрібен новий телефон. Якщо мій хлопець це чує, думаю, він зробить правильні висновки. Саме головне, хочу сказати, що я м, почала з активного вивчення людського обличчя. Тобто, якщо ви зацікавлені також в масажі обличчя, почніть в першу чергу з вивчення анатомії обличчя, правильної постановки м'язів на обличчі і як вони працюють. Мій другий підборідок помаленьку зникає, чому можна порадіти, тому що це гарна новина, особливо для дівчат. Я дуже, до речі, шкодую, що я не зробила фото або відео на початку мого шляху, тому що зараз я вже стараюсь практикувати такий масаж обличчя більше трьох тижнів. Зміни не дуже зараз помітні, але е, якщо я коли я просинаюся зраненька, шкіра ще не замучена від робочого дня, е, і коли я собі, власне, роблю цей масаж обличчя, е, я дуже чітко замітила, як у мене, по-перше, піднялись брови, у мене став гарний овал лиця. Звичайно, мені ще треба багато працювати, але я маю чим похвалитися, і я цьому дуже рада. Вчора я зробила е, відео та фото, зараз як виглядає моє лице, і, не знаю, через тижня два-три, може навіть через місяць, я знімлю ще одне відео, відео порівняння буде. Стараюся я активно кожного ранку робити масаж обличчя.
Хочу також впровадити зараз і зранку, і вечором робити масаж. Е, бо вечором, до речі, чому я вечором не роблю масаж? Хм. І ранковий масаж займає хвилин п'ять-десять від сили. десять, тому що я деколи пробую якісь нові вправи, і, відповідно, я їх пропрацьовую дуже повільно і стараюсь поняти, як, як правильно, наприклад, масажувати там певну частину обличчя, як воно працює. Передивляюсь, може, ще раз якісь відео, техніки. Ну і це в мене займає більше часу. А якщо я просто спішу кудись, але я знаю, що я маю зробити цей масаж обов'язково, то мені хватає буквально хвилин п'ять. Я роблю всі свої вправи, які я знаю вже, які я гарно вмію робити, які в мене виходить. І в мене це займає хвилин п'ять від сили. Тому це не дуже багато займе вашого часу, але набагато більше дасть користі вам. До речі, така нотка мотивації. Не забувайте поєднувати гімнастику обличчя з гімнастикою тіла. Це дуже важливо, тому що не тільки потрібно дбати за своє лице, а й за, в цілому за якість тіла. Тому, якщо ви займаєтесь табатою, просто гімнастикою, тренуєтесь просто в залі, любите бігати або пілатес, йога, любий вид спорту, поєднуйте також з гімнастикою обличчя. Не забувайте, як тренувати тіло для того, щоб мати гарний вигляд, здоровий вигляд. Так само і потрібно дбати за обличчя, тому що, тому що це наша візитка. І відомо, всі ми колись постаріємо, але чому не приділити цьому час зараз, щоб якнайдовше протримати цю всю красу і здоров'я. Не забуваємо, що масаж обличчя робиться або на крем, або на олійку. Я використовую таку олійку, вона мені дуже подобається, я нею дуже задоволена. Вона дуже гарно лягає на обличчя, і вона не є аж така супержирна, щоб пізніше просто її неможливо було змити з обличчя. Ну, відповідно, я на ній тільки роблю масажі, дуже рідко, але я ще роблю на денному кремі, який я не взяла з собою. Окей, повірте мені на слово, тільки на ньому, до речі, мені не, не подобається робити масаж, я більше, мені більше зайшло на якійсь такій олійці. Як бачите, вона у мене вже десь місяць часу, і більшу половину її немає, але я її використовую не тільки для масажу обличчя, а й для цілого тіла. Я її просто обожнюю, як вона в мене закінчиться, я замовлю ще таких банки дві, напевно, і е, буду нею далі користуватися. Після того, як я зроблю масаж обличчя, я змиваю цю олійку і тоді вже приступаю собі до свого повсякденного макіяжу. Зараз, до речі, мій фаворит є м- такий коректор, тональна основа чотири в одному. До речі, покажу. Тут класний, класний такий спонжик, тут прокручується, тоналка виходить і просто собі її наносите і втушовуєте в обличчя. Зараз, коли почалось, почалось тепло, я дуже люблю його використовувати, тому що він дуже легкий, він сяючий, він гарно Гарно допасовується до мого тону шкіри і мені він подобається. Звичайно, зараз сьома вечора, восьма. Це, цього вже не видно, але повірте мені на слово. Також, якщо е, ходить мова ще про фірму Nivea, від якої у мене нічний крем. Нічний крем, до речі, мені дуже подобається. Він також гарно впитується, гарно зволожує шкіру і ним я задоволена. Олійка до масажу обличчя і тіла. І також у мене ще є від Nivea дуже класний кушон. Зараз я вам покажу. Я його ще ні разу не використовувала, але не використовувала, тому що я замовила колір натуральний, там був ясний, натуральний або темний. Я замовила натуральний, але для мене він затемний. Ну, не знаю, подивлюся. Я думала його відпродати, але, можливо, я собі залишу. Зараз в мене колір шкіри світліший, можливо, літом я трішки підзагорю, і це все буде супер, але зараз я його думаю використовувати просто як бронзер і розтушовувати. А зараз я вставлю вставочку відео з моїм, з моїми вправами до масажу обличчя. Дівчата, обов'язково зберігайте собі ці вправи, повторюйте їх і дайте мені знати в коментарях, чи вам подобається. І я буду далі продовжувати знімати такі відео і ділитись корисною інформацією. Далі чекаю на ваш фідбек і будемо разом працювати, будемо разом ділитися різними лайфхаками. Буду дуже рада вам за якісь поради. Для мене це дуже цінно, оскільки я так само тільки починаю цим всім займатися, цим цікавлюся. Тому далі буде цікавіше. Всім дякую за перегляд, залишайтесь зі мною, пишіть коментарі, підписуйтесь. Я вас дуже-дуже люблю і ціную. Дякую!
Відео двадцять п'ять плюс. <laughs>